SCP-101 Голодна торба. Об'єкт номер SCP-101, клас об'єкту Евклід. Особливі умови здержування. Наразі SCP-101 зберігається у підвальному приміщенні О2 зони 19, всередині стандартного вогнетривкого сейфа для документів, який розташований в залізобетонному приміщенні базового розміру. Цю кімнату ззовні обладнано стандартним двостороннім повітряним шлюзом, а ззовні вона оснащена відповідним обладнанням для забезпечення безпеки, а також приладдям для біологічного реагування. Заходити до камери зберігання SCP-101 дозволено тільки співробітникам з третім рівнем допуску. Співробітника з другим рівнем та нижче дозволяється взаємодіяти з об'єктом тільки з дозволу персоналу з рівнем допуску 3 та вище, або за наявності відповідного наказу. Повітряний шлюз налаштований на стандартний 10-хвилинний цикл, протягом якого будуть проводитися базові скринінгові сканування на предмет біологічних або екологічних небезпек. SCP-101 згідно з базовими наказами дозволено використовувати з 6 по 8 години вечора. За межами шлюзу камери зберігання SCP-101 повинні позмінно постійно знаходитися двоє охоронців з другим рівнем допуску. Опис. SCP-101 виглядає як мішок чи ранець мінливого розміру, діаметр отвору для якого коливається від 15 до 70 см. Середнє значення для глибини вмістилища встановити не вдалося, оскільки воно змінювалося без залежності від діаметра. Основною особливістю SCP-101 є те, що він має дещо схожий на напівгуманоїдний рот, розташований в отворі мішка на глибині з середнім показником у 31 см всередині, з похибкою не більше двох стандартних відхилень від базової дисперсії, незалежно від глибини контейнера, що сприймається. Рот складається з 32 зубів білуватого кольору, усі одинакової форми та розміру, кожен з них є 10-сантиметровим різцем. Було помічено, що він має язика невизначеної довжини. Середній діапазон зафіксованих випадків від 50 см до 3,5 метрів. Виміряти точніше наразі не вдалося. Рот здається вологим і губчастим, однак усі спроби взяти зразки скінчилися невдачею з пошкодженням інструментів та заподіянням шкоди персоналу. Наразі прийнято рішення про те, що SCP-101 може бути частиною більшого об'єкта позапросторового походження. SCP-101 не є мобільним зовні, однак ворушіння всередині контейнера можуть викликати незначні порухи на його зовнішній частині, котра складається з покриття об'єкта. Через розбіжність у внутрішньому та зовнішньому розмірі об'єкта припускається, що SCP-101 пов'язаний з позапросторовим виміром, а можливо і має позапросторове походження. Об'єкт демонструє поліморфні здібності, а також примітивний інтелект. На фотографії, що Прикріплено до документа, об'єкт зображено таким, яким він був виявлений в 1979 році у віддаленому районі Каскадних гір на Тихоокеанському північному заході США. Разом з SCP-101 було знайдено напівзогнилі рештки людини, одягненої у поношений чорний костюм, яка сиділа на такому ж пошарпаному парашуті. На рештках кісток було виявлено сліди укусів, завдані, скоріш за все, об'єктом. Припущення стосовно особи померлого привели дослідників до висновку, що це був Д.Б. Купер. Залишки трупу було знищено задля приховання факту існування SCP-101. З того часу об'єкт змінював зовнішність та форми з очевидною метою, щоб спонукати когось понишпорити у контейнері. Його вигляд різнився від гаманців для грошей та коробок для харчів до коробок Krispy Kreme й торбочок з цукерками. Усі вони мали такий самий зовнішній вигляд, як і аналогічні реальні контейнери. Засновуючись на спробах об'єкта заманити суб'єктів, доктор припустив, що SCP-101 є напіврозумним. За рекомендацією «Дані видалено», об'єкт нині використовується в зоні 19 як засіб для утилізації сміття. SCP-101 не продемонстрував негативної реакції на потрапляння в нього сторонніх предметів, зокрема паперових виробів, нечистот, сміття з картофелю, металів, поліметалів, масел та інших продуктів, які не можуть вживатися жодними відомими біологічними істотами. Додаток 1. Досі SCP-101 не демонстрував жодних відхилень від звичайної поведінки, а також не виділяв ніяких субстанцій, хай то сторонні, позапросторові чи аномальні. Однак доктор занепокоєний тим, що таке може трапитися у майбутньому. Додаток 2. Подальші дослідження під керівництвом доктора показали, що SCP-101 ідеально підходить для утилізації небезпечних відходів і побічних продуктів від інших проєктів фонду. Як зазначається, доктор виступає проти цього, однак О5 надав дозвіл на продовження подібного використання об'єкта.